Друзі, доброго дня, здрастуйте. Ось таким чином виглядає наш проєкт, який розбито на задачі. Тобто ми у бізнес-процесі прості задачі можемо створювати проєкти, я про це вже неодноразово казав. Ось зараз я покажу, як ми розв'язуємо одну з задач, яка стосується внесення пошуку за номером телефона. Ось так от ми відкриваємо цю задачу. Ось тут ми бачимо завдання, тобто нам треба шукати по телефон або повний, або по частині. Як це відбувається? Ось у інтерфейсі я додав два поля клієнт і позвоніть. Тоді, коли ми переходимо до інтерфейсу, конструктора інтерфейсів, ми бачимо, що ось це універсальний блок, і саме в цьому універсальному блоку я ось ці поля і вивів. Тоді, коли ми зберігаємо інтерфейс, то я вам раджу робити ось таким чином, тобто зберігати для всіх статусів етапів процесу. Таким чином ви ніколи не втратите зміни. І краще у одному процесі, хоча, звісно, це не обов'язково, на кожному етапі використовувати один і той же інтерфейс. Але, звісно, що за логікою процесу буває трошки щось і інакше. І після цього, коли ми внесли ці зміни, ми можемо знайти клієнта. Зараз я, щоб не дуже, не дуже показувати чужі телефони, спробую внести, розшукати клієнта за своїм телефоном. чотири один один шість дев'ять сім чотири. Тобто бачите, що за частиною телефону система не, не знаходить, але тоді, коли ви вводите повністю телефон, то е, все гаразд, ми можемо обрати нашого клієнта. Давайте спробуємо ввести телефон без тридцять вісім нуль п'ятдесят чотири один один шість дев'ять сім чотири. Бачимо, що навіть таким чином знаходить. Тобто працює чотири один один шість дев'ять сім чотири. А вже в такому випадку ні. Тобто нам необхідно хоча б вказувати телефон, який має код міста або оператора і сам, сам номер телефону. Тобто в такому випадку навіть без тридцять вісім все гаразд і все виглядає, що, що ок. І ось прямо тут ми клієнта відповідно і додаємо.
Здається, що все гаразд по цій задачі, тобто я можу її закривати. І, звісно, що ось це відео, яке я зараз знімаю, я додам ось сюди, як розв'язував задачу, а ви отримаєте корисний такий лайфхак для того, щоб користуватися системою. Побачення, гаразд, всього найгарного. Ставте лайки, обов'язково діліться відео і пропонуйте систему і, відповідно, мої послуги вашим або партнерам, або клієнтам. Ну і користуйтесь ними самі. На зв'язку. Побачення.